Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось їдемо з міста додому. У нас сьогодні прохолодно, тож, напевно, <laughs> робота не піде, а там подивимось. Передають і сніг, і дощик. В Києві бачила, сніг такий гарний пройшовся. У нас поки прохолодно. Ще сьогодні у нас ось така покупочка, електрична пила. Окреме відео буде огляд, що ми нею робили. Ну, у нас є і бензопила, але захотілося нам таку. Дуже часто ми нею працювати не будемо, але не будемо із тою бензопилою <laughs> дьоргатися, бо щось у нас з нею не виходить. Ну, вона, зараз ми її віддали в ремонт, ту бензопилу, а цією поки будемо працювати. Ще ось зараз Максим мені зробить ще додаткове освітлення для моєї розсади, бо там не вистачає. Так що, отак от. Ось мій стілаж. На першій поличці є отака лампа, а тут нема, тут тільки фіто. Тож треба доробити, бо вже ось перчик сходить, треба досвічувати. Мало просто однієї фітолампи, а коли та і та, то добре. Це хто слідкує за мною, я розповідала, що перець намочила, він не хотів, не хотів, а засипала землею його, всі сорти перемішала і воно сходить. Тут петунія. Тут що? Кермек, це я вчора сіяла. Так, і опускаємось нижче. Нижче баклажани. Потім цибуля Exhibition, ну така вона підгулявша трошки. Ну, земля тут в неї не така. Купила я ґрунт, а він якийсь такий, наче з городу. То я його більш не використовувала, ну так і залишила. Там вона проростає, але щось поганенько. Ну, я замочила ще на другу партію. Тут перчик, той, що проріс, перший вже який, там тільки починає сходити, а тут вже ось такий. І там також досадила перчик. На вікні пеларгонія, але тут було таке сонечко, щось я прогавила, дивіться, трошки вона пожовтіла від сонця. Вся інша нормально, і ця так, і ця, і ця. Вон. А ця треба буде прибирати, коли буде сонечко. На вулиці сьогодні прохолодно, тож знаходимо собі роботу в будинку. Ну, можна сказати, відпочиваємо сьогодні, бо якось <laughs> погода впливає, голова болить, щось нічого не хочеться, холодно. Тож чекаємо з понеділка Поки прийде до нас потепління, надіємося. Це у нас вже наступний день, бо така погода, то що ж нічого поки не робиться. Чекали сьогодні сніг, дощ передавали, стояло по погоді, але немає. Ну, ще не вечір. Хоча і бачили, що і в Черкаській області сніг, і в Києві, і нам рідні з Кіровоградської області телефонували, то немає. Вірніше є, а в нас немає. Полтавська область, але ще не вечір, так що подивимося. Але з понеділка стоїть потепління, тож чекаємо, бо всі так кинулися на город, а я казала, що ще рано, ще все встигнемо, земля холодна, поспішати немає куди. А я йду рвати кропиву. Буде сьогодні знову зелений борщ. Так гарно в нас пішов, і Женя його так смачно їв, тож сьогодні знову він буде. Я там запитала, хто як готує борщ, і багато повідповідала, що всі по-різному, і це нормально, кожен звик, так як він звик з дитинства, як бабусі готували, мами. Але там <laughs> був такий коментар один, що з кропивою, я його видалила. Не видаляю, а це видалила, щось мені так <laughs> захотілося. Такий борщ з кропивою тільки свині будуть їсти. Хто це готує? Тільки щавлем. Так, я і щавель використовую, коли він є. Зараз в мене його немає, тож з кропивою. Мені кислинка не головна, мені і так воно дуже смачно. Також туди йде бульйон, м'яско, яйце варене, або так можна вбити, розколотити. Я роблю. Коли в мене є настрій, то я зварила, коли немає, то так. Підсмажка. Підсмажка в мене червона. Не завжди це влітку буває, що і беру без томатної пасти, але частіше червона. Зелень. Та й все. Борщ як борщ. Крупу там писали рис, пшоно. Не кидаю. Для мене, коли є крупа якась, то це вже суп. Але хто як звик. Я ж кажу, все нормально, всі ми готуємо. Я, наприклад, капусняк готую без пшона, а з рисом. І не товчу його так, як деякі є, що дуже його перетовкти, що виходить каша-малаша. Кожен звик, як готує, а то свині їсти. Свині <laughs> і так кропиву в нас їдять, бо я той раз, як ходила рвати, я так захопилася і нарвала дуже багато, але там мені жменька треба, тож свині потім доїдали. Також ще пані Любов писала мені, що багато кропиви не можна вживати, ну, бо вона виводить камні з нирок. Ну, я десь жменьку її використовую, вона ось така молоденька.
Я листочки пообривала і все. Я полюбляю, щоб борщ був густий, щоб там картоплі було. Ну, коли це червоний борщ з капустою, то і капусти багатенько я додаю. А от коли зелень, то я її додаю, звичайно, але не прям так багато, щоб одна зелень була. Більше там картоплі. М'ясо так іде, але не дуже, бо воно Женя не їсть і він його вибирає. Так що буду рвати кропиву.
А ще сьогодні я розморозила морозилку нашу, переклала все в морозилку в холодильник. Якраз впритик все влізло, бо тільки даремно працює. Зараз вона розмерзлася, я її помию, нехай висохне, і стоїть, чекає, поки буде заповнюватися. Тут в мене ці стікають лотки з морозилки. І зараз буду готувати, щось треба їсти робити. Кропиви я на цей раз он трошки нарвала, руки не поколола, бо той раз, ну це і в рукавичках працювала, а так поколола. Це вже одягла такі трохи інші, цупкіші, тож все нормально. А ще запитували там, а чоловік ваш їсть такий борщ? Ну, а кому я його готую? І чоловіку, і сину, і собі. Максим, смачний чи ні?
Смачний, смачний.
Так що все нормально у нас. Ну ні, ну то ти вже так <laughs> переграв. Але будемо зараз смакувати. І на цей раз ось такий він. Бачите, тут зелені на цей раз мало, і яйце я не варила, а вбила так. Я ж кажу, кожен раз все по-різному виходить, але смачно.
Я ось лазила в погреб за варенням, взяла два, бо щось одне не підписано, не можу зрозуміти, що, наче ожина. Подивимося, бо оладків зробила. Зараз, Какосик, підемо.
І у нас на вулиці ось розпочався дощ на вечір, вітер такий, так що, напевно, ще вітром <laughs> надує й снігу, подивимося. Але вже не хочеться, хай дощик краще йде та й все. Дякую вам за перегляд, залишайтесь на каналі і всього вам найкращого. Пока-пока.